Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина і запрошую вас до рубрики внутрішньої нашої рукозвички, де ми дивимося, що робиться на Банковій, чим вони займаються. Кажуть, є такі чутки, що Зеленський отримав ультиматум від Заходу. Давайте подивимося це питання. І перед цим я попрошу вас задонатити нашим хлопцям. У нас ще є двадцять восьма бригада. На жаль, ми дуже повільно просуваємось. На жаль, <clears throat> але хто як не ми. Ну що ж, дивимося. Зеленський отримав ультиматум від Заходу. Давайте подивимося, чи дійсно це правда, чи ні. Правда чи ні? Ну, тут йому вибір дали. Угу. Думаю, що так. Йому дали вибір. Тут, знаєте, зараз я тільки перепитаю, тому що вони зайшли з Україною, зайшли в глухий кут. З якого або виходимо ми, а якщо це, то треба щось робити. Тобто, дійсно, йому або ти з нами, або ти проти нас. Ось якось так у мене, тому що тут іде роздоріжжя. Людина, яка не може залишити минуле, і через те, що вона минуле не залишає, вона не рухається вперед. Тобто тут вибір. Я би не сказала, що це ультиматум, це скоріше вибір. Зеленському сказали вибирати. Так, зараз я ще подивлюся, ще один рядочок хочу розікласти, бо цього мені трошки замало. Зараз будемо дивитися, що ще вони. Вони чекають. Тут дали, ось тут вже можна сказати, що є якісь, знаєте, навіть не те, що ультиматум, це теж не ультиматум, але в них терпіння вже уривається. Вони тримають себе в руках, тобто не вмішуються ні в політику України, нічого. Але тут вже, скажімо так, якщо ти з нами, то, будь ласка, нам потрібна співпраця. Вони дали ще якийсь час. Можна так сказати, що тут вони вже на таймер поклали. Ось, час іде, а результатів ніяких нема. Ось, для цієї співпраці з Заходом потрібно Зеленському зробити вибір. Давайте тепер подивимося. З ким Зеленський? З Заходом чи з Росією? От зараз будемо дивитися, на кого грає Зеленський. Бо ось тут, знаєте, така колода цікава, правда? Якщо ми подивимося, то тут Зеленський вооружи, зжився, вооружився, Озброївся. О, озброївся. Дякую, хтось теж хотів підказати, я це відчуваю. Він тут настільки до зубів озброївся і від Заходу, і від Росії. Зараз подивимося, з ким він, до кого в нього прихильність більша, до, куди він нас все ж таки хоче вести, куди його тягне душа, а, а гріхи не пускають. Так, до Заходу і Росія. До Заходу. Ну, до Заходу, дивіться, його тягнуть на Захід, а він упирається. Якось так. Тобто, скоріше, що, що він від Заходу йде. Тут, навпаки, від Заходу він йде, його тягнуть в Захід. А ось взяти Росію, дивіться, бачите, що королева монет. В нього, значить, там є якісь статки, прибутки. Що таке королева монет? Королева монет – це та, яка збирає гроші, збирає, накопичує. Вона найкраще від усіх. Ну, звичайно, король теж вміє накопичувати, але королева найбільше. І бачите, вона тут в процесі роботи. Тобто він все ж таки заробляє на Росії. Йому не можна залишати Росію. От по цим картам вже можна сказати, що е, Захід ні, а ось він тягне нас туди, тому що він там заробляє свої шиши, шишибрики. Це я в'яжу, і там шишибрики є у тканині. Не в тканині, а в нитках, в нитці. Ось якось так. Я пам'ятаю, колись одна, уже покійна, правда, мацкалька казала: шиши, надо зарабатывать шиши. Я так пам'ятаю. Ой, це, це давно я ще маленька була. Таке я чула від одної. Ось. І от він там заробляє. Це в процесі. Він в процесі, він собі свій, свою монетку плете. Бачите, це своя його особисте. І, до речі, знаєте, якщо б добре придивитися, тут з дитинства він там заробляє, скажімо так. Ну, з юності. Давайте скажемо, з юності. Так, це ми розібрали. Це ми розібрали. Зараз я повернусь назад. Так, в нас був, бо я, знаєте, відвліклася на це. Згадала молодость, дитинство, вірніше. Дивіться, що в нас тут є. Значить, йому, ну, це не зовсім ультиматум, це йому час дали. Скажімо так, дали час, вибір, на вибір. Те, що пишуть хтось, що йому ультиматум дав, це неправда, це не ультиматум. А, тут, скоріше, знаєте, на вибір. Або ти вибираєш Європу, тобто Захід, або ти йдеш туди, куди ти йдеш. А ось він куди йде. Давайте так, подивимося, який зробить він вибір. Те, що він хоче, душа проситься в рай, гріхи не пускають, це одне. Ось, а На, е, куди він все, який він, от дали йому час на вибір, то чи візьме він цю руку помощі? Отут карта затягування, затяг, очікування. Ну, вони вже зачекалися, скажімо так. Якщо на секундомірі вже, так, королева мечів. Ну, ту, отут вже буде ультиматум. Дивіться, якщо він буде затягувати, бо перша карта, я казала, була затягування, нам показувала карта, то буде ультиматум. От коли він буде затягувати, буде ультиматум. Поки що ультиматуму немає. Він як буде затягувати свій, свій вибір, ось цей вибір, оце очікування, що вони чекають, то буде ультиматум. Давайте, який він, яку дасть він відповідь, який зробить він вибір, все ж таки. Те, що він хоче, це одно, а вибір, який він зробить вибір для України на Захід чи Росія, який він зробить виход, е, цей вибір, який зробить вибір. Захід, четвірка кубків. Бачите, йому пропонують, а він... Ну от, ви знаєте, це... Давайте зараз я ще цю подивлюся і будемо порівнювати. Ну от, бачите, це, це карта короле... Король мечів не говорить ні. Він не говорить ні. Король мечів, до речі, це, якщо взяти за гороскопом, це його карта. Але він у мене паде як король кубків. Ось. А, театралочка, тому. Якщо взяти король мечів, то, скоріше за все, там або накази. Оце, знаєте, коли людина рішуче кудись іде. От, ще й тримає книжечку цю червону, совєтський галстук червоний. Всегда готов. Тобто, на Росію всегда готов. А ось тут, ну, я би не сказала, що це печалька. Четвірка кубків – це коли, знаєте, розмито. Він не скаже ні, розмито. Тут відповідь не чітка, тут чітко. Він чітко знає, що він туди йде, а от туди він і піде. А е, стосовно Європи, або, давайте скажемо, Заходу, то, скоріш за все, ні. Ця карта не говорить не так, не ні. І дивимося ось тут, вісімка чаш. Тобто, скоріше за все, скоріше за все, що він нас поведе, і він так і не дасть їм відповіді, затягнеться відповідь, і тоді буде ультиматум. Як я вже сказала, що тоді буде ультиматум Зеленському. Давайте подивимося, то буде Зеленському чи Україні. Хоча То буде Зеленському ультиматум чи Україні? Бо ми дивимося зі сторони України. Так, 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 так. І маг тут, і ем, я думала, що це місяць, а це не місяць. Дивимося. Це буде ультиматум для Зеленського. Це буде ультиматум для України. Для Зеленського стопроцентово. Для України. Е, Ви знаєте, Україні, ем, значить, тут щось буде, якийсь дуже серйозний ультиматум, тому що сімка чаш. Сімка чаш ще, знаєте, це рожеві окуляри, тобто нічого такого, якісь обіцянки можуть дати Україні, якось так. Якісь можливості, якісь, знаєте, ну, скажімо так, ем, забаганки Україні, але е, ця карта справедливості, вона говорить, що ультиматум буде конкретно Зеленському. Давайте тоді подивимося. Смерть, карта смерті. Тобто трансформація, переміни якісь різкі після цього підуть. Давайте подивимося, що саме. Угу. Десятка мечів. А, все я зрозуміла. Дивіться, тут, скоріше за все, будуть м, дві десяточки маємо. Одна кінець, швидкий кінець для бубочки. І тут, скоріше за все, бачите, диявол, карта диявола, десятка монет. Це страшенні статки його, так? Скоріше за все, цей ультиматум буде означати припинення, ну, не, не, це, це, це не Україна, Україна ось там. А тут м, саме ультиматум для Зеленського буде виглядати так, що, по-перше, по справедливості, ось, чіткий. Справедливість, вона сліпа. Ось, вона виконує чітко накази. Це, скоріше за все, ліквідують його статки. Тобто ультиматум буде стосуватися не саме ліквідують статки, а вони зроблять ультиматум, що ліквідують його статки. Ось, тут по, по дияволу, який він не може ніяк лишити. Статки для нього по дияволу йдуть. Тобто не щиро зароблені гроші по дияволу. Ось. І плюс, які він не може, від них він не може. Від диявола просто так не відчепишся. От і він не може відчепитися просто так від тих грошей. Ось якось так, як буде виглядати а, цей ультиматум. Так я бачу все. Я художник, я так бачу. Я шуткую, звичайно. Тут велика трансформація буде. Не знаю, як довго цей е, час буде затягуватися, але мені здається, що це вже швидше, ніж ми думаємо. Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, гарного вам дня, ночі, мирного дня, ночі. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!